Усіх вітаю! Мій псевдо КІЛІ, і сьогодні ми вам розкажемо, чим ми дихаємо, як ми розважаємось та чим живе наша організація. А детальніше вам розповість мій друг Малий.
Ми вам розповімо про спорт, про те, як ми проводимо наші тімбілдинги та чим займається наша організація у вільний час. Тож, подруга КІЛІ, розкажи мені, будь ласка, а як ти прийшла до патріотів?
Ну, я гортала стрічку Інстаграма, і мені трапилась реклама в сторіс, там, де була дівчинка разом із собакою, і там у тексті було написано, що ось шукаємо саме дівчат, які будуть займатися зоодопомогою, волонтерством. І мене це дуже зацікавило, саме те, що вони заакцентували на тому, що це вони шукають дівчат, бо усюди шукали саме хлопців, там я бачила інші організації. І написала рекруту і прийшла до вас.
А чому саме патріоти? Тому що інші організації, котрі теж беруть дівчат, е, чому ти пішла саме до патріотів, а не до цих інших організацій?
Тому що патріоти мені здались більш відкритішими до набору дівчат, бо вони робили і пости про набори, і займалися не лише бійками та суровим спортом, а й волонтерством та зоодопомогою, що здалось мені більш таким цікавим.
Тобто тобі не подобаються такі більш е, мілітаризовані організації, так?
Наразі, коли я вже знаходжусь вісім місяців у двіжі, я можу сказати, що вони мені теж дуже подобаються. Але коли ти досить далеко від правого руху і тебе це все навіть трохи лякає, то приємніше йти туди, де ти знаєш, що тебе більше чекають.
Я зрозумів, а чому ти загалом е, захотіла приєднатися до правого руху? Чому саме до організації, до правого руху? Навіщо це тобі?
Скажімо так, я ніколи не жила в такому середовищі, яке б мене штовхало до правого руху, але рік тому сталася дуже неприємна ситуація. Мій хлопець зник безвісти, і це стало для мене великим мотиватором взагалі повернутися до України, бо я жила за кордоном до того, і почати спротив у цьому русі. А розкажи про свій шлях у двіжі, як ти взагалі до нього попав?
Ну, дивись, я у нашому русі вже два роки, і попав я тому, що мій батько, він пішов служити з двадцять другого року. І я хотів би теж чимось допомагати Україні. І коли він отримав тяжке поранення на Бахмуті, Там ще була така ситуація, що і мій друг пішов до третьої штурмової бригади, і я ось і за батька та свого друга захотів теж типу двіжкувати, хотів, скажімо так, допомагати нашій країні, розвиватися самому, і я вступив до руху, ще тоді він називався Харків Райд, потім ми типу росли, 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 я сам ріс. І вже потім це стало патріоти, і так я вступив до руху. Чому саме, типу, до цього руху? Я не знаю, я просто побачив е- агітацію в Інстаграмі, мені сподобалися картинки, мені написав е- голова цієї організації. Я таки думаю, а чому б ні, типу, вступив до організації. Тому, ну, це було так.
А скільки років ти вже двіжуєш? Бо я знаю, що ти досить довго в цьому.
Два роки.
А як ти вважаєш, чому саме у Харкові з'явилась наша організація?
А знаєш, якщо брати історію, то весь азовський рух, він з'явився у Харкові. Я не знаю, може це люди такі, але у чотирнадцятому році, у двадцять другому році а, усі найбоєздатніші бригади, підрозділи, вони з'явилися у Харкові. А, Полк Азов, до цього це були чорні чоловічки. Потім у двадцять другому це був Кракен. А, я не знаю чому, але харків'яни люблять своє місто. Люблять вони, <laughs> як це всі кажуть, за лавочки, мусорки, за парки. Не знаю, чому так сталося, але цей патріотизм не тільки як український, але типу просто харківський, він проростає саме у Харкові, а не у Києві та інших містах.
М, Я згодна з тобою, я теж дуже люблю своє місто, і де б я не була, мене завжди вертає до нього. А, розкажи про своє дитинство, взагалі, чим ти займався, можливо, якийсь спорт.
Ти знаєш, я був звичайною дитиною, котра ходила на спортивні секції, котра вечорами грала у сі ес го разом з друзями. А, та ну, знаєш, я просто вчився, вчився погано. <laughs> З шести років мене батько віддав на секцію по тейквондо і Т Ф. Я вже продовжую все ще займатися. Я десятий рік займаюся тейквондо. Я чорний пояс, перший дан. А, так просто вчився, займався спортом, займався, правда, не так сильно, як зараз. У мене прям зараз манія, я кожен день займаюся. Тоді, ну, просто позаймався, коли буде, були тренування, типу, скільки там, дві години, а, бувало по три. Ну, і грав в ка ес вечорами. Все. А чим ти займалася у своєму дитинстві?
Ну, з дитинства я ходжу в гори, бо мій батько займається альпінізмом. Е, Не професійно, але для себе. І я прям з дитинства, це почалось з Криму, а потім ми об'їздили взагалі дуже багато країн, е, і лише тих, де є гори. Е, З таких екзотичних це, мабуть, е, якийсь Непал е, або Еквадор. Е, е, Мексика. Тобто це такі дуже далекі від нас країни, але я дуже рада, що мала таку можливість. Е, професійно я займалась тенісом, м, займалась досить, е, велику частку свого життя. Теж встигла з'їздити на багату кількість змагань по всій Україні і навіть за кордоном. Але це все закінчилось через, е, мою травму коліна. І я просто прийняла це як факт, що треба жити далі без, е, спорту, в якому провела досить велику частку свого життя. Але це нічого.
Тобто ти зараз не займаєшся спортом?
Е, я займаюся спортом, але для себе це там така легка фізична підготовка, просто щоб тримати себе у тонусі.
Що б ти хотіла нового побачити в нашій організації?
Е, це дещо не про нове, але в мене є така мрія стосовно організації, щоб, е, наші осередки були в кожному місті, щоб, е, кількість учасників сягала до, е, тисячі, до двох тисяч і так далі, щоб, е, просто всі люди в країні про нас говорили та знали, що є такі люди, які не байдуже на наше майбутнє, які є справжніми патріотами та будуть чинити спротив до самої смерті. Розкажи про свої почуття щодо організації. Чому вона тебе тримає?
Знаєш, я в колективі вже два роки, і мене всі знають, мене знають е, старші товариші, мене знають люди, тим паче я тридцятник, в мене є обов'язки. А піти до іншої організації я не бачу сенсу, знову ж, по тим же самим причинам. Тому <laughs> я буду тут і надалі. А може, те, що я б хотів би нового в організації, це, звісно, те, що ти сказала, щоб вона була велика організація, щоб вона була по всій Україні. Так, на це потрібен буде час, але в нас все виходить і буде виходити надалі.
Ти згадав свою посаду, що ти є тридцятником в організації. Розкажи, яку роль грає тридцятник в патріотах, якими є твої обов'язки?
Це як в нашій армії є командири відділення, взводу, роти та інші. Ось я це більш як командир взводу, може надалі буду ротним вже. <laughs> Мені треба просто слідкувати за людьми, мені їх треба підтримувати, мені треба їх мотивувати, мені треба їми займатися, мені треба за ними слідкувати і робити всі обов'язки командирів, котрі виконуються так командири у нашій армії. Ти теж займаєш керівну посаду. Розкажи мені, будь ласка, що для тебе бути десятницею і бути десятницею саме дівчат?
М, Для мене бути десятницею – це, по-перше, бути відповідальним, а по-друге, це вміти знаходити підхід до кожної людини. Бо наразі в мене в десятці є двадцять сім людей, це значить, що тобі треба бути, е, якимось різним у двадцяти семи випадках, бо кожна дівчинка є різна зі своїми приколами. Тому моя задача – це вміти прокомунікувати таким шляхом, щоб цій людині було комфортно, щоб вона зрозуміла, е, те, що я від неї хочу.
Чи довго ти йшла до своєї посади?
Е, я не дуже довго йшла до своєї посади. Десь через місяць мого знаходження в організації я зайняла посаду десятниці, тому що старші товариші відразу побачили в мені якийсь потенціал, е, риси лідера, і тому мене поставили, так скажімо, авансом на цю, е, посаду, і я думаю, що, е, це не було зря.
Patriots є частиною великої азовської родини. Що для тебе є саме азовська родина?
М, Для мене азовська родина – це велике братерство, яке ніколи не зрадить. Це саме коло людей, які йдуть, е, до кінця з тобою пліч-опліч. Е, Малий, поділись зі мною, про що ти мрієш?
Звісно, як і кожен націоналіст, я мрію о ідеї української соборної самостійної держави. Для цього ти прийшла сюди, для цього я прийшов сюди, для цього всі хлопці та дівчата сюди прийшли. Ця ідея буде жити вічно, поки Україна не стане самостійною, соборною. Також, звісно, для себе я б хотів би стати, може, по спорту якимось <laughs> майстром спорту та, може, отримати, ну, звісно, якийсь розряд.
Наприкінці хочу сказати глядачам: долучайтесь до Patriots шістнадцять п'ятдесят чотири та ставайте частиною азовської родини.
Друзі, у нас, окрім Харківського осередку, є два осередки у Запоріжжі та Краматорську.
Тож, якщо ви хочете бути зі своїми, вступайте до Patriots. Тримаємо стрій!